Нова серія на каналі sobran tv. Зараз роблю підготовку до поїздки в Німеччину. У мене нове замовлення. І не одне, скажу вам чесно, Пасат б вісім. Бюджет сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Цей автомобіль має приїхати в Словаччину. Що хочу сказати, як завжди, найкращий автомобіль за ці гроші. Тобто найменший пробіг, найкраща комплектація. Ну ви розумієте, Міша вибирає самі класні автомобілі. Тепер дивіться, як проходить підготовка. Сьогодні ще ранок, от я зараз перевіряю все оборудовання, це ще не все, беру різні кабеля, різні стартери, різні діагностики. У мене є десь три видів діагностики, все перевіряю, чи все заряджено. Потім складаюся, готую собі їжу і чекаю на клієнта і буду виїжджати е, в Німеччину. Цей автомобіль, хто не знає, продається. Можливо, поки вийде це відео, він буде проданий, хто його знає. Але якщо ще не проданий, шість п'ятсот можете забирати. Автомобіль на повному фулі. чотириста сорок тисяч пробіга. Так, немало, але це мільйонний двигун, який працює класно, все в ньому чудово. Звичайно, якщо ви хотіли, щоб там було двісті тисяч, то вибачайте, не скручую пробіги. Йдемо далі. Цей автомобіль також продається. Volvo ві дев'яносто. Подивіться, він трохи зараз в пилюці. Підійди ближче, покажи, який колір. Просто подивіться, який класний колір. Це такий сірий із металіком. Коротше, перламутр, там дуже дорогий колір. Що ми сьогодні робимо з цим автомобілем? Дивіться, який тут десь пташки накакали, так. І що маємо? Маємо то, що має впасти капуста, я так розумію, так? Ну що, друзі, так я вам і не показав ту серію, тому що, по суті, я її просто не відзняв. Чого не відзняв? Просто банально не було часу. За цей період часу, це пройшло, я не знаю, тиждень або два, помінялося дуже багато чого. Я купив два пасати для клієнтів, а зараз їду за третім. Тому е, цей вступ, так я його і не видалив, а зроблю вам все-таки відео з Passatом б вісім, тому що нічого не міняється, той самий Passat, трошки менший бюджет. Тоді не пам'ятаю, коли я знімав той ролик, по-моєму, бюджет був вісімнадцять тисяч, зараз він чотирнадцять тисяч, і я, як завжди, шукаю для клієнта найкращий варіант: шкіра, алькантара, автоматична коробка передач, два літри дизель. Їду до клієнта в Німеччину, там і буду шукати автомобілі. тисяча сто кілометрів, їду на своєму Volvo ві шістдесят, який в продажі, так я його запхав. Дивіться, скільки тут речей. От ви думаєте, просто взяти і поїхати. Подивіться, як запханий автомобіль. Це просто я їду за одним автомобілем. Що помінялося ще? Як бачите, тут нема Volvo ві дев'яносто, тому що він був проданий за буквально десь два або три дня. За два або три дня його просто викупили. Просто Викупили, тому що ціна була мега класною. Хочу вам сказати, що порекомендуйте мені, який би ви хотіли автомобіль під продажу. Напишіть в коментарі, який ви бачите автомобіль такий, що продається, популярний. Можливо, я розгляну е, ваш варіант і дійсно куплю такий автомобіль. Так що, будь ласка, напишіть там в коментарі, який ви бачите автомобіль, який добре продається, тому що Volvo ві дев'яносто продано, і я буду купляти ще один-два автомобілі під продажу. І, як завжди, також надаю послуги з підбору автомобілів по Європі. Як бачите, зараз їду до клієнта, все в нормі, все класно, тисяча сто кілометрів, сідаю за руль, все побачите. Сьогодні постараюся вам це все вже дійсно відзняти. Рубаємо кілометри далі. Проїхав чотириста кілометрів, погода міняється кожні сто кілометрів, зараз сонце. Перше падав дощ, а ще дві години назад була буря і був град. Представляєте, я навіть ховав автомобіль на заправці, тому що думав, що буде величезні, знаєте, отакі частинки града падати, але ні, були менші, все рівно я сховався. Так що їхати ще практично вісімсот кілометрів, їду, все в порядку. Одне, що треба очки одягнути, тому що сонечко сліпить. Їду, зустрінуся завтра з клієнтом і будемо шукати Пасат б вісім. Маємо в планах підібрати автомобіль для клієнта Пасат б вісім. Ну, будемо шукати, дивитися, намагатися знайти хороший, адекватний варіант за ті гроші, що пропонує клієнт. Будемо разом з ним, так виглядає підбір. Ми домовились, я його забираю. До клієнта їхати тисячу сто кілометрів. І потім їдемо разом дивитися варіанти, які ми вибрали перед тим, а також ще в процесі можемо вибирати. Так це працює, і тільки такий підбір називається чесним, коли біля тебе присутствує клієнт, так, він весь час зі мною, це все чесно. І я завжди стараюсь бути максимально прозорим до людей, тому що це моя робота, це моя реклама. Ще одне хотів сказати, які країни я можу проїхати за один рейс. І так, я проживаю в Словаччині, їду через Чехію, інколи через Польщу, а інколи Чехія і Польща зразу, це все вкупі. Потім їду через Німеччину, якщо їду в Нідерланди, то значить Нідерланди, це вже як мінімум чотири країни. Ну і також інколи заїжджаю в Бельгію. Практично п'ять країн за один рейс. Як я говорив за погоду, буквально десять хвилин тому світило сонечко, подивіться, що зараз твориться, це Європа. Погода міняється кожні, я не знаю, кожні десять хвилин, я б так сказав. Так що Хто думає, що поїхати за автомобілем, всі думають, що купити автомобіль це дуже просто. Ні, не просто. Я не то, що я там свої, е, себе нахвалюю, або свою роботу нахвалюю, або ще щось. Просто кажу, що дійсно не просто купити автомобіль. Просто навіть проїхати, я вже не кажу, що підібрати автомобіль, знайти той варіант, який буде підходити, просто проїхати в таку погоду там тисячу кілометрів, це також не просто, тому що організм не встигає відновлюватися. Плюс завтра потрібно буде, я ще всю ніч буду їхати і весь день підбирати автомобілі. Тобто мені ще треба шукати автомобілі, щоб в мене голова думала правильно, тому що потрібно знайти правильне рішення, правильний погляд на автомобіль, який потрібно купити. Це дуже важливо, так що це не просто, народ, взагалі. Доброго ранку. Я вже в Німеччині, практично доїжджаю до клієнта. Шоста година ранку, залишилося буквально скільки? вісімдесят кілометрів. Погода дуже жахлива, дуже важко їхати. Дивіться, що відбувається. Великий падає дощ. Саме більше я не люблю підбирати автомобілі в такому дощі. Просто подивіться, який падає дощ. І ще одно, що мені підняло настрій, незважаючи на те, що я всю ніч їхав, тисячу сто кілометрів проїхав, тисячу вісімдесят, якщо бути вже точнішим. А дощ перестав падати, і погодка, ще й сонце буде, що не може мене не радувати, тому що, знаєте, коли дощ паде і оглядати автомобілі, це така катастрофа, а тут дивіться, як класно, ще й сонце буде світити. Так, заїхали на авторинок в Німеччині, але, але тут того немає, що нам потрібно. Так, зараз будемо дивитися, ось такий ринок, такі ціни на автомобілі. Є різні автомобілі, купа автомобілів. Ну, але ми шукаємо Passat б вісім і будемо щось з цього вибирати. Автомобілів є багато. Ось такий Passat двадцятого року чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік двадцять дві тисячі, Альтрак. Ну, коротше, от ще Passat вісімнадцять тисяч. Ціни різні. Шукаємо Passat.
Так, заправляємо машинку і їдемо далі. Вже з клієнтом. Треба заправити автомобіль, знайшов якусь заправку, не знаю, обично я заправляюсь на Shell, ну вже як є. Ну що, дощ перестав падати, що не може не радувати. Я зараз в Німеччині, практично під Нідерландами. І зараз чекаю на власника, який прижене автомобіль. Він має буквально десь через сорок хвилин прийти. Так виглядає цей райончик, так. Це приватні будинки. Я думаю, автомобіль... Це приватний автомобіль, я навіть не думаю, я знаю це. Так що чекаємо на автомобіль, будемо дивитися. Маємо два варіанти від приватних, скажімо так, ну, продавців. Надіємося на це все. Всі кажуть, заявлено, що не крашена, не бита, але це вже я подивлюся, чи це правда, чи ні. Так що будемо зараз дивитися автомобіль. Стартуй. Чуть-чуть газу. Газ пустив, газ пустив. Пустив. Газ. Так, подивилися отакий апарат. Будемо думати, віддають його, продається за тринадцять п'ятсот. Плюс комплект дисків, машина в цілому непогана, в оригінальній фарбі. Будемо думати, зараз людина поїхала, тому що на роботі. Та й ми їдемо, мабуть, ще один дивитися автомобіль. Це перший був автомобіль, в цілому непоганий. Є якісь у мене трошки сумніння, але так машина, все по діагностиці, все як має бути. Ну що, ми з клієнтом ще на одному ринку, турецькому ринку. Так, турки продають, зразу підбігли, що, хлопці, що дивитеся, що куди. Ось такого пасата дивилися, повний привід. дванадцять дев'ятсот дев'яносто євро, віддають його за одинадцять тисяч двісті двадцять п'ять тисяч пробіга, сто сімдесят шість кіловат мотор. Дізель дволітровий. Ось така машина чорного кольору, Алькантара, фор моушен, повний привід. Так, машину я вже закрив, заводив. Як бачите, Алькантарка.
Електричної кришки немає, є сліди використання. Цю машину не подобається вона мені. Є ще, кстати, комплект дисків, так, як бачите, з резиною. Не подобається ця мені машина, хоча ціна п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч двісті двадцять тисяч. Я її, кстати, не провірив, просто так подивився, завів. Що то вона мені не зайшла, ця машина, та й клієнту також. Так що їдемо дивитися ще один варіант. Ось такі тут є машини, авдюха така продається, також є. п'ятнадцять чотириста дев'яносто. Audi. А, один і чотири T S I, ну це, звісно, херня. Так що їдемо дивитися ще автомобілі. Отак відбувається огляди автомобілів. Потрібно багато їздити, дивитися, незважаючи на те, що, ну, блін, е- забирає багато поїздка часу. Тут у нас така авдінка є на тряпоці, дванадцять тисяч, два літри, чотирнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробіга. Ось така авдіна, к'ю три. Так що такі машини тут на ринку, в турецькому ринку. Їдемо далі. Ситуація. Забув прибор на автомобілі. Дивилися на площадці автомобілі, я забув прибор. Проїхали п'ятдесят-шістдесят кілометрів, десь отак в одну сторону, зараз повертаємося, тому що без прибора якось не туди, не сюди. І зараз подивимося, чи хтось його забрав, чи все-таки він стоїть на машині. Так що отакі качелі. Так, дивимося, ось такий автомобіль з клієнтом, віддають його, слухайте, сімнадцятий, по-моєму, рік, зараз подивлюся, віддають його за одинадцять тисяч. Де тут рік? Да, сімнадцятий рік. Ось такий апарат. Пасат б вісім. На досить хорошій комплектації. Лінзи, камера задня, парктроніки, алькантара, комбінована шкіра, автоматична коробка передач, дволітровий дизель, великий сенсорний, е, сенсорна навігація, так, отак виглядає автомобіль, трьохзонний клімат-контроль, сенсори на сліпі зони, електрична кришка багажника, колес походу немає. Так, електрична кришка багажника.
Така машинка так виглядає. Не знаю, будемо зараз вирішувати з клієнтом. Поки що порадимося. Просто показую, який автомобіль. Тестдрайв був проведений. В цілому автомобіль непоганий, має три деталі підкрашені. Раз, два, три. Косметика. Ну, що зробиш? Вроді трошки чуть-чуть підфарбили. Пам'ять сидінь. Ну, така жирна комплектація, автоматичне світло. Пробіг автомобіля двісті сімдесят тисяч. Так він виглядає. Будемо думати, що робити, а потім, звичайно, я вам скажу, чи який ми автомобіль будемо купляти. Це вже третій або четвертий. Так, фаркопа, по-моєму, немає. Ні, немає. Так виглядає багажник автомобіля. Знизу, в принципі, ось так виглядає. Давайте вам покажу, щоб ви теж могли побачити. Так. Опа. В цілому все зашито, нічого такого критичного немає. Так що, отакий автомобіль. Добре, будемо думати, пізніше вийду знову на зв'язок. Так, зараз дивлюся ще один автомобіль Купра Formentor для клієнта. Пробіг шістдесят шість тисяч, ціна двадцять шість тисяч євро. Так. Машина має триста десять кінських сил, двісті тридцять кіловат. Зараз оглядаю, показую вам, як це відбувається. Тут моя стоїть діагностика. Так, бачите, як це все відбувається. Заряджені тачки, Porsche, Audi і так далі. Салончик, скажу вам, досить хороший. Дивлюся машину, перевіряю. Зараз буду дивитися пробіг, оригінал, не оригінал. Передивився машину по кузову, подивився по тормозних дисках, по всьому, що тільки може бути, по мотору. Так, машина виглядає, хто не знає, що це за тачка, їх роблять, скажімо так, спортивними. Підсвіточка, так, є. Машина досить гарно виглядає. Так, цифровий спідометр, такий екранчик у нас великий.
Так, машинка виглядає, мушу підсвічувати, тому що темнося. Трьохзонний клімат-контроль. Так. Електрична кришка багажника. Відео для клієнта. Та й показую свою роботу. Це, кстати, дволітровий бензин. Так. Отака машинка. Машинка практично як нова. У мене поки що немає зауважень. Знайшов там практично два сколи, три незначні. Ну, будемо дивитися далі. Поки що якось отак. двадцять першого року автомобіль. Дивимося далі. Так виглядає це все. Ковші, пам'ять сидінь, все як має бути. Дивився ось такий автомобіль. Вирішуємо, що робити. Там ще такі є харліки, не знаю, які ціни. Авдіна така, так, двадцять чотири дев'ятсот. Скажу вам, що машини тут досить дорогі стоять. двадцять чотири тисячі у нас така емелка триста п'ятдесят. Також класно виглядає. Так, що тут ще у нас є? тридцять сім тисяч. А восьмічка красива. Ну, отакі автомобілі людина продає, так що будемо думати. Ну що, друзі, поговорив з клієнтом, і клієнт вирішує купляти ось такий автомобіль. Так, машинка дійсно хороша. Дав завдаток тисячу євро, погодилися з клієнтом, безключовий доступ. Машинка дуже цікава. шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Так, вона за скільки продавалася, так, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, двадцять першого року, шістдесят шість тисяч кілометрів, двісті двадцять вісім кіловат. Повний привід, так. Машинка в хорошому стані. Вже якраз поставили на неї, що вона продана. Так що забираємо, ще раз вам показую. Потім треба буде приїхати з автомобілем. ай бі ем підсвіточка, так, можна це настраювати, кольора, виставляти. Ну, коротше, можна бавитися довго з машиною. Тормоза Brembo, перфоровані. Так, хто там говорив, що Brembo це погані тормоза, от такі стоять на моєму автомобілі також. Так що машинку забираємо. А я їду в Словаччину, тисячу сто кілометрів, газ в пол. Ну, отак воно відбувається, так я їжджу з автомобілями. Яка ситуація на даний момент? Купа потраченого часу, але результат є. Я практично за два або три дня купив два автомобілі, я вже, якщо чесно, не розуміюся, чи це зараз вечір, чи це ранок. Коротше, їду газ в пол, ще їхати тисячу двісті кілометрів в Словаччину, але покупки є. Не просто так я їздив, не все було легко, було різні там такі, знаєте, негативні навіть моменти були, як завжди.
Ну що, нарешті я приїхав, так виглядаю, три тисячі кілометрів позаду. Поїздка була непростою, як будь-яка поїздка, коли я їду з автомобілем, тому що завжди є якісь нюанси і завжди робота з людьми має також свої нюанси. Так що я вже приїхав. Е, Поставте вподобайки, якщо комусь був цікавий цей випуск. Також е, хочу, щоб ви підписалися на мій YouTube канал, тому що буде багато різних відосів. Ну і підписуйтесь на TikTok, на Instagram, на Facebook. Бажаю вам всім хорошого дня. Звертайтесь, я займаюся підбором автомобілів. Якщо хтось шукає автомобіль, йому потрібен автомобіль, звертайтесь. Я такі послуги надаю.